Вітаю вас, мої любі! У нас з вами починається новий місяць, але поки що ви бачите, в мене листопад, в мене ще такі красиві помаранчеві кольори в кімнаті, і а, все одно я додала вже вогників і готую свою кімнату, свою квартиру до святкових днів, а, до Святого Миколая, до Нового року. Ну, тобто, вже вогники з'явилися, вже стало затишніше і тепліше. Але сьогодні хочеться вам нагадати про те, що у нас досить непростий період почався з такої, знаєте, з ретро Меркурія двадцять шостого листопада. І ми будемо жити ці півроку десь, ну, точно до березня місяця, до травня, там будуть змінювати знаки вищі планети. А з початком ретроградності Меркурія у нас потім буде Марс ретроградний, потім Венера. І це я буду поступово про кожну планету вам розповідати і пояснювати, як же ж нам бути. Якщо коротко, то це все логічно, тому що ми зайшли в епоху Водолія, тобто сама головна впливова планета з усіх десятьох, Плутон зайшла, зайшов в Водолій, тобто в свободолюбивий, креативний а, знак Лев, Водолія. Бачите, я зараз можу ще а, ось так якось говорити щось не те, і ви можете помилятися, тому що це вплив Меркурія. Нічого страшного в цьому немає, ми помічаємо і просто поправляємо себе. Так ось, нам треба зрозуміти, що коли змінилася епоха, Плутон зайшов у Водолій, логічно, що Меркурій, а це наші думки, сприйняття інформації, як ми комунікуємо, як ми передаємо інформацію. І е, сама перша планета Меркурій стала у нас ретроградною. Тобто ми помічатимемо за собою, що ми десь думками е, на виворіт, десь думками е, позаду, тобто ми в ретроспективі, ми щось пригадуємо. Е, І це нормально, це логічно, тому що потім е, у нас Марс ретроградний, Меркурій у нас про думки, плани, і ми будемо змінювати тут е, усе. Ну, звісно, що я не можу сказати, де у кожного з вас, тому що, е, щоб це дізнатися, як саме у вас ці півроку програються, так, проживете ви, треба бачити вашу натальну карту. Тому, якщо вам буде цікаво, то, будь ласка, приходьте. Якщо вам достатньо моїх отаких от ефірів, то я дуже вражена і вдячна вам за відгуки. А вас доволі вже більше і багато ви мені пишете, особливо в Інстаграмі, тому, будь ласка, пишіть і тут, і в Інстаграм. І таким чином ви будете підтримувати мене Це такий буде зворотній красивий зв'язок, обмін енергетичний, і ви допоможете україномовному контенту допомогти мені ще більше україномовним людям на землі. А нас, ви знаєте, багато, і ми розсіялися по всьому світу. Це не погано і не добре, це факт нашої біографії, історії на зараз, поки що йде війна. Так ось, поки Меркурій у нас ретроградить, ми думками, що ж треба робити, а як, щось не працює так, як було, а що мені взяти від тіля, а як, що переробити наново. І так у всьому. Потім Марс ретроградний, і Марс у нас про дії конкретні, і ми також будемо в цьому випадку думати, як нам діяти, а нам треба діяти, якось взяти щось таке, що в мене класно виходило в минулому, в моїй історії мого життя, так? Десь я досягав і в мене були гарні результати. І змішувати з новим. Далі, так само по Венері. Щось мені раніше подобалось одне, а зараз я бачу, що не дуже то, воно мені вже і цікаво. Тому ось так, з ретроспективою назад, тобто ретроградність – це повертаємось в минуле, ми спогадами, а також повертаються до нас якісь люди, з якими ми пережили якісь важливі моменти життя. Можливо, нам треба закрити, закрити гештальт, тобто вирішити якесь питання, можливо, ми якось некрасиво розійшлися, так? То треба, ну, визнати щось, зрозуміти, що ми зростали обидвоє в цьому досвіді, і подякувати, пожати один одному руки. Тоді це буде якби закритий гештальт. Ви візьмете від того досвіду саме корисне, що вас і зробило такою впливовою, можливо, людиною, цікавою людиною. А зараз я запрошую кожного знаку зодіаку, я буду говорити а, про грудень місяць. Це буде прогноз Таро на грудень місяць. З чого у вас почнеться грудень місяць дві тисячі двадцять четвертого року риби? Шістка чаш. Подивіться, яка приємна карта. Це карта минулого, а у нас же ж ретропланети. З'являться люди з минулого, і ви гарно будете проводити час. Можливо, ви пригадаєте себе з дитинства або з дитинства люди. Можливо, питання з вашою дитиною і також щось з минулого буде. Щось, що буде вам тепло від цього. Емоційно приємно. Далі. Також подарунки, а у нас Святий Миколай попереду.
Десятка чаш. Ну, свято, я тільки сказала. Бачите, свято, родина, веселка, усе вже добре, а далі буде ще краще. Якась кульмінація подій, завершення, бо це десятка. І свято, ну, і знаєте, і так приємно на душі від того всього. І прикрашайте оселю, тому що у нас грудень місяць, свята попереду. Далі. Вісімка чаш. Ну, знаєте, знов чаші, ну це ж риби, <laughs> це ж ваша стихія водяна. І знов чаші, і е, після свят, веселощів, ну, треба, е, слухайте, також іноді і відпочивати від веселощів. Тому вам захочеться усамітнитися, піти і відпочити від усіх, бачите? Можливо, навіть поїхати. Якщо буде така нагода поїхати у відпустку, та будь ласка, тільки я раджу все ж таки їхати в ті країни, якщо це буде за кордон, де ви вже були. Або якщо ви в Україні, то де ви вже були, вам там точно сподобалось, тому що у нас ретро-планети. Їдемо туди, де було добре, де нам сподобалось. Паж чаш. Дивіться. Ви будете дарувати подарунки, вам будуть дарувати, вас будуть запрошувати на побачення, можливо, і ви також. Це приємні і переговори, і знов чаші, четверта карта. Це просто потрясіння риби, чаші, знов тільки ваша стихія. Ну, це ви, і в вашій стихії ось так приємно ви можете вирішувати будь-які справи. Це шанс оновити відносини, оновити їх, зробити більш такими приємними, лагідними один для одного. Далі. Двійка чаш. <laughs> Чому я не дивуюсь? Двійка чаш. Це точно буде запрошення на побачення, тому що тут продовження, тут дві людини, і навіть якщо це буде бізнес-проект, ви прекрасно домовитесь і всіх все влаштує. Подивіться, це просто пісня, любов, кохання. Це, ну, як е, про е, особисті стосунки все буде добре, так і про е, бізнес-проекти. Ви просто будете домовлятися з тими людьми, з якими вам приємно буде працювати навіть. І всіх все задовольнить.
Карта Мир, двадцять перший аркан. Ам, навіть якщо тут ви захочете закінчити стосунки, тому що карта Мир говорить про те, що це кульмінація, щось завершується, який, якийсь цикл у вашому житті. Це може бути і е, кінець стосунків, або е, бізнес-партнерства. І ви мирним шляхом е, розійдетесь. Якщо це не про стосунки, то просто, ну, щось завершиться, якийсь етап життя. Ну, а ми знаємо з вами, ми ну, так влаштовані люди, така звичка є, так, ми а, підраховуємо наприкінці року, який же ж рік ми прожили, і щось, щось там було, що ж там було такого цікавого і чого я досяг. І це дуже цікаво. Продивіться по фотографіям навіть в телефоні рік назад, де ви були і де ви зараз. Це дуже цікаво, зробіть це. Ну і якщо у вас з'явиться нагода подорожувати, ось тут уже точно за кордон, тому що це карта Мир, то це прекрасна нагода. Просто ще раз повторюю, летимо, їдемо в ті місця, де ми були, тому що ретропланети. А також, можливо, ви помиритесь з кимось, з ким ви були у сварці. Дбайте про себе, йдіть до лікаря вчасно і спа-процедури робіть. Дуже класна нагода от з цією енергією робити такі собі приємності. Далі, ще раз старший аркан. І це в нас відлюдник. Відлюдник, навіть від слова зрозуміло, що хочеться, ну, буде такий період якийсь у грудні, ну, знаєте, свят багато, шуму багато, людей навколо також, а у вас спілкування там постійне, а, і вам захочеться просто піти і побути наодинці. І це нормально. І це більше, ніж нормально. Людина повинна бути іноді сама з собою наодинці, щоб по цій енергії, по цій карті задавати такі важливі питання, тому що ви ж підраховуєте рік, після, бачите, після ось цього і йдете усамітнитися, задля того, щоб Подумати, а починається ж новий рік, а куди я йду, з чим я йду, що в мене є на сьогодні, а куди я рухаюсь, а де я хочу бути через рік, а де я хочу бути через два, через п'ять, як я хочу виглядати, чим займатися. Ось саме ось ці питання ми задаємо по цій карті. Це дуже важливі питання про сенс життя, про те, ким я є зараз і ким я хочу бути. Тому е, побудьте з цими питаннями. Далі. Король Пентаклів. Дивіться. У вас з'явиться, можливо, в житті, а може він і є, а може прийде з минулого, знаєте, незакритий такий гештальт. Чоловік земної стихії, таких знаків зодіаку, як Тілець, Козирог і Діва. А можливо, це меценат, спонсор, який захоче вкласти в вас гроші, можливо, ви там щось таке ось тут придумаєте, що ви хочете, знаєте, і скажете цьому чоловікові, і він побачить сенс цьому, розрахунок, тому що, ну, така людина, вона вкладає кошти тільки коли вона бачить користь свою і потенціал іншої людини, прогрес. Тому ви, в вашому оточенні буде така людина. І може бути щедрий подарунок, якщо це не спонсор, а просто це ваш чоловік. Король такий заможній, впевнений у собі, такий господар життя. Знаєте, добре заробляє і може просто вам подарувати щедрий подарунок на Новий рік. І остання колода риби. Двійка пентаклів. Можливо, ви будете вагатися між чимось. Щось буде вас, вам щось запропонують, можливо, іншу роботу, інший статус, тобто підвищення, а ви будете вагатися. А може, між подарунками, знаєте? І тут хочу нагадати про те, що робимо подарунки, якщо ми впевнені, що людина це давно хотіла, ми купуємо. А якщо ні, то краще запитати, щоб не мучитись отут. А також, якщо це стосується ваш вибір, вас, може, не треба обирати, може, треба купувати два. <laughs> Просто дбайте про те, щоб у вас була гарантія. Гарантія, дивіться на ті товари, подарунки, предмети, які ви купуєте, дуже ретельно, бо у нас там ретроградні планети і є ризик купувати нове. Тому дбаємо, беремо гарантії, придивляємося, чеки беремо. Ну, тобто, ви зрозуміли. І якщо це два, ну, і ви, може, не будете обирати, придивіться, може, два варіанти взяти, якщо це не подарунки, а може там, я не знаю, будь-що. Просто прирівняйтеся, може, і не треба мучитися. І ви як будете, знаєте, жонглювати, все встигати. І остання карта риби для вас. Знов відлюдник. Вау! Ну, це щось буде таке цікаве. Якась така пропозиція, що ви будете примірятися, що знов підете в себе і будете знов задавати собі питання. Ой, а це точно я хочу? А це точно про мене? А я себе не обманюю? А я не притягую за вуха? А там я буду я? Зрозуміли? Ось тут питання. Ось, ну, тут цікаво, тут знов хочеться усамітнитися. Давайте ще одну карту для вас, риби, бо це другий такий відлюдник, а це, ну, все ж таки свято. Чим же ж у вас такий грудень місяць риби завершиться? Треба буде е, сказати чомусь ні. Вам треба все ж таки вибрати ось тут. Ось тут я раджу, е, як би вам було непросто, бачите, ну, вам не хочеться казати ні, але вам все ж таки треба обрати себе, свою мудрість, чесним бути перед собою, не зраджувати себе ось тут. Ви знаєте себе, до чого ви йдете, як ви хочете жити своє життя і яка ви, коли ви щаслива. Але вам прийде якась пропозиція, бачите? І ну, це такий якийсь буде спокуса якась. Але треба вибрати, два не взяти. Добре? Тому якщо у вас буде внутрішня суперечка, і ви все ж таки, ну, важко буде обрати, то просто зверніться за допомогою до таролога. Дуже вам раджу, тому що це дуже допомагає жити життя.
А, іноді сама себе не чуєш, іноді просто береш колоду і е, наче витягуєш з голови оті карти, а, і вони тобі показують, що в тебе зараз в голові і в серці. І таким чином приймаєш рішення. І воно стає таким очевидним, і ти думаєш, що, чого я вагалась? Ну, видно ж це, ну все ж зрозуміло. Тому я вам раджу звертатись за допомогою в таких випадках. Добре? А зараз я хочу вас привітати усіх з Новим роком і нагадати вам про те, щоб ви, будь ласка, подивилися усі в свій телефон через фотографію. Це такий, знаєте, доказ, фізичний доказ того, як ви жили своє життя, які там були події, як ви справлялися, до чого ви прийшли, як було, як стало. Не для людей в соцмережах ви це зробите, а для своєї самооцінки, для того, щоб зрозуміти, який я молодець, яка я молодець, я впоралась. А дока... доказ тому – це ви. Ви жива, ви живий. Ви мислите, ви дбаєте, ви щось маєте. Подякуйте за це все. І я хочу вам просто побажати здоров'я, наснаги, бути щирим з собою, бути справжнім, справжньою, любити себе, дбати про себе, а інакше ніяк. А, як, а інакше, якщо ви цього не робите, не любите себе, ви не вмієте любити і інших людей. Ви залежні від іншої думки, від інших а, людей, ви самі собі не автор свого життя. Тому, будь ласка, любимо себе, дбаємо про себе, піклуємось про себе. А, ну і про своє оточення. Я бажаю вам здоров'я, це головне, ізобілія, будьте щедрими до себе і до інших людей. Родинного затишку, як і повинно бути в Новий рік. Щастя такого, яке тільки ви знаєте про себе, що вас робить щасливими людьми. Па-па! З вами була Таня Бел. Підписуйтесь, приходьте вже наступного року, в січні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Па-па, прогноз буде на січень наприкінці а, грудня.